Привіт! Мене звати Женя. Я психолог, психотерапевт, сексолог. Я займаюся психологією вже більше шести років. Моє перше знайомство з психологією почалося з клієнтського крісла та бажання змінити своє життя. Пам'ятаю, як перший раз я сиділа а, на консультації психолога. Тоді я ще не знала, що я хочу і як я хочу, але я тоді вже знала, що не хочу так, як є. З того часу пройшло вже багато років, моє життя змінилося, я змінилася. Я відчула на собі, як працює психологія. І в мене виникло бажання допомагати іншим. Я не даю порад та не рятую, але я буду тим, хто буде поруч з вами на вашому шляху, шляху до себе, до себе вільного та впевненого, незалежного та щасливого. Бо життя, воно не повинно бути стражданням. Кожна людина заслуговує бути щасливою та коханою.